З нагоди Дня міста біля приміщення Староміської районної адміністрації відбулось урочисте відкриття оновленої дошки пошани. На ній з'явились портрети нових кращих представників трудових колективів Староміського району. Скільки і він існує у Вінниці, стільки років і цій дошці. На відкриття прийшли всі, чиї портрети тут розміщено. Кожному з них вручили персональні свідоцтва. До речі, це єдиний район міста, який практикує такий підхід до заохочення мешканців, зауважив в своїй вітальній промові голова Староміської районної адміністрації Василь Мрищук. Також він зазначив, що здобутки району – це заслуга його працьовитих людей.
Я хочу відмітити, що цей захід, який ми сьогодні робимо, оновлюємо дошку пошани, він проходить демократично. Тобто тут ні адміністрація не вмішується і вирішує долю лише кращих працівників, саме колективи цих закладів, які висувають кандидатур. І тому сьогодні приємно вас всіх вітати. Ми знаємо, що це найкращі люди Староміського району.